десяте квітня. Ранковий обхід. Вночі у нас було мінус п'ять. Йдемо по тепличкам пройдемося, що у нас тут. Так, салатик наче живий. Сьогодні треба буде поливати. Йдемо далі. Перша тепличка, де у нас квіти. Тепленько, все добре. Огірочки, газанії, петунії. Все тут супер. Вже нові огірки почали сходити, бачите? Там нові. Гарненькі. Кому цікаво, пишіть. Тепличка номер два. Тут у нас у долі чорнобривці. Тут салатик новий насіяли, перці. І тут солодка капуця. Кукурудзка вже зійшла. І помідорки розсада. Тут все добре, йдемо далі. І наша головна тепличка, де помідори. Все горить. На градуснику шістнадцять плюс. Супер. Це залишки по помідорам у нас полишалися. Отут дівчата яку красу наробили, просапали стежки, все. Помідор вже починає викидати цвіт. Це супер. А ось тут у нас оце залишки помідорів високорослих. Кого цікавить, пишіть.